І всім hello, друзі, з вами я Volt, і сьогодні буде друга частина виживання з Флентом. Поверни камеру. Камеру.
Всім привіт!
І, коротше, сьогодні е, теж виживання, але вже зимою. Ось. Тому ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково, я провірю. І ми погнали! І так. Ми тут уже знімали. Ну, що сказати, посадка.
Ми вже знаємо, де наше буде місце.
Зима прийшла. Це, це вже, до речі, сніг, коли вже е, у нас снігу було набагато більше, це він вже зараз розстав.
Е, місце.
І ми починаємо виживання.
Е, ну, ми, коротше, підемо і е, покажемо наше місце там, де ми будемо, в принципі, е, ну, типу, проживати.
Так. Let's go. Ось Флент. Он там собака. <laughs> А що? У нас Флент боїться собак. Правда?
Е,
Правда. Але ми туди все одно підемо. Пішли.
так, ну он наше місце, ми сказали, там буде проживати.
Який? Пішли.
А, це просто.
Е, пішли.
Алло, я сказав, ми там. Я сказав на цьому.
Так. Е, місце.
Зараз.
І для виживання у зимових умовах нам треба що?
А ну.
Місце, тепле місце, де сховатися. І зараз ми його будемо шукати.
Ну, у нас воно в нас уже є.
Стоп!
Це місце, ми його знайшли.
Так.
Ми якраз зараз підемо. Ой!
Ми ще шукаємо місце для нашого виживання.
Ось я вже знайшов наше місце.
Де?
Он ото.
За гіркою?
Да. То
Ну, не знаю. Чесно. Так.
можете зайти на канал Volt, я залишу.
О, диви, тут при... Така можна сюди травою засипати і, ліг... і лягти.
Ні, фігово. Тому що, тому що тут є сніг.
Ні, чого? Ну так його прибрати і все. І все.
Є ще місце.
Ну туди ми не підемо, там що там ховатися, де?
Ну, максимум тут є.
В принципі, хоча, хоча стій, хоча стій. Зараз зачекай. Стопе. Якщо сховатися десь отут за цими гілками, в принципі, можна.
Але можуть бути колодязі.
Ну, добре, поки що оставимо цей варіант.
Поки що ми Цей варіант.
Отой варіант я теж е, присмотрю.
Дивіться, ось у нас з'являються деякі варіанти, список варіантів наших місць.
Отой. Ну, оцей варіант, а де там ховати?
Ось, дивіться зараз.
А де ти там ховатися хочеш отут?
Ну, то може цей варіант. Ось, дивіться, два варіанти.
Коротше, е, так. Так. Може, тут десь? Дивіться, прикольно. А ну. Так.
Варіанти, напевно, номер два.
Опа. Тут село. Так, понятно. Я зрозумів. А, ну, так. <laughs> Так.
Беремо це за варіант.
Ну, якщо десь прис... Отам можна, отам можна десь присипати отут.
Ану, пішли, пішли з нами.
Да, пішли.
Ось, бачиш, ось цей варіант висить.
О.
Зараз з'явиться другий.
Так.
Це наш другий варіант.
Опа.
Це наш другий варіант.
А, блін.
Ось він тут теж з'явився.
Чесно, так.
Ось він
Ой, йома! <laughs> Ти дивись, цей, не упади.
в углу.
А то потім <laughs> буде важко встати.
Ну, дивіться, ось два варіанти. Варіанти.
О! Дивись! Диви! Дивись!
Це поки що козирний варіант.
Ось дивіться, і тут ще трошки гілками насипано.
Це самий козирний варіант.
Де...
Поки що.
Ну цей. Я хочу тут.
Ну, пішли далі пошукаємо. Так, Volt?
Я хочу.
Пішли далі.
Ну добре. Let's go.
А.
Так.
Коротше, ми пішли далі шукати варіанти.
Тепер йдемо сюди. Ти кажеш, десь тут, да?
Ну, це за варіант можна взяти.
Ну, вон гілки, до речі, є, можна там десь.
Присвоїти.
О, так. Давайте зараз заберуся. Я.
Так, а ну.
Ух ти, тут га- м, Тут грязно. Нагору. Блін! Знов!
Запам'ятовуємо, як це.
Я знов впав!
Як варіант можна запам'ятати. Але.
На гірку я не піду, слухай.
Ага.
Я запачкався.
Убираємо.
Мокро просто.
Прибираємо цей варіант.
Ну, Тут, е, тут дуже брудно. Тут брудно.
Все його прибираємо.
Коротше, тепер оста... е, ос-
Нас поки що два варіанти.
Ні, остається тільки вибрати. Я, я зараз буду вибирати уже.
Стоп. А який у нас був перший варіант? Тут уже все видно, ми йдемо туди.
Так. Хоча я би ще присм... е, придивився варіант десь в гілках.
Ну, гілка ж Можна.
Ось дивись, наприклад, отут, де я хотів. Дивіться, накритий гілками. І це просто взагалі.
Ну, теж прикольно.
Да.
Але мокро.
А, ну там тут, а отут.
Волого. Волого.
Ні, отут сухо. Оце сухе.
Все сухе. Ну, давай.
Ну тут мало місця, добре. Пішли ось сюди. Ми вибираємо оце, отут.
Ну, тут уже очі...
Це, звісно, не досить теплий варіант, але, але якщо присипати гілками, е, ну, тобто на...
Обосрати.
<laughs> Що, що ти, ти що сказав? Що ти сказав? Я ти... Отут можна, наприклад, лягти десь. Коротше, отут.
Да.
І отут я не є. Коротше, отут.
Ось це наше місце.
Тут не дуже тепле, але якщо присипати гілками, е, ну, де ми будемо лежати, то це імба. І. Окей. І так, друзі, наступне. Друге, що тут потрібно друге, щоб вижити у... Що зробити? <laughs> Що потрібно, Флен, ти знаєш, що потрібне друге, щоб вижити в зимою виживання?
Ех, їжа.
Правильно! А по-перше, треба щось, щоб її приготувати. Тому
Тому в мене є
нам треба... Що у тебе є? А, ну так. Тут, коротше, в лісі є місцевий магазин.
бабусики.
Е, що ти смі...
Ми в нього
Ми зараз в нього підемо. Дивіться, друзі, якщо вам не вистачає їжі, то завжди, якщо у вас є гроші, ви можете їх примінити. Або їх зробити, там примі... там, е, приймають е, навіть бумагу, якщо ви її <laughs> намалюєте гроші. Ну і підете в лісовий магазин, він завжди знаходиться ось там, справа, отам. Так що ми зараз туди підемо.
пішли.
Це нічого незвичайного, це просто лісовий, е, лісове село. Отак. Я-моє! А! Та чекай! Ай!
Я на пагорбі.
Йо-моє. Так. О! Пагорб. Отут висота. О.
О, він плентається по калюжі.
Де?
Тут якийсь неприятний запах. Ми хотіли тут зробити базу, але тут якийсь неприятний для мене запах. Так, друзі, ми вже йдемо. Ми, коротше, розказую. Ми,
Розказую, знайшли ось це
ми, знайш... ми е, знайшли кукурудзу посаджену. Ми взяли.
з'їдобну,
Да, ми взяли, пожарили вже. І, коротше, ми ще знайшли таку бутилочку, ну, баночку, куди ми її помістили, оцю попкорн.
яку
І зараз ми будемо його їсти. Ось так.
знайшли.
Ось. Дим. Так, у нас гроші.
Ми взяли їх, а вони розтворились.
У нас... Так, у нас гроші просто намочились. Ми їх попиталися взяти, але вони порвалися. Да.
Ну, да.
Ось так.
Ось така, в принципі, історія.
Ось. Ось так. Так, ми зараз підемо до, до нашої халупи.
І, типу, типу лежанки і
І халупи.
до нашої х...
І будемо там їсти. Так, ну, ми йдемо.
Ну, тобто ми мочились і порвались. До нашої халупи.
Еге, халупа. Так, ну що?
Сідаємо і починаємо їсти. Зараз ми відкриємо.
Так. Зараз кудись зараз поставлю. М. Ні.
Відкрити. Я забув, як ми його закривали.
Єу. Ось так поставлю.
Я забув, як ми його закривали.
Ну, зараз подивимось.
Як ми його відкриємо? Ми забули, як його закривали навіть.
Ну, чекай, тут якась, якась механіка.
А, а все, да, я відкрию.
Давай. Відкривай.
Все, тримаємо. Так. Знімай, обережно. Коротше, ми якось забули.
Ну так.
Реально, я. А, я понял.
А ну.
Я не понял.
Походу і...
Щось пахне уже. Кукурудзой.
Corn. Corn. По-англійськи кукурудза це corn. Да, я знаю.
Та ну нафіг я забув.
Ладно, відкрий. Давай я попробую відкрити.
Добре.
Подержи перше.
Ось Вольтина камера. А ось Ілю. А ось моя.
Так. Е,
Ти хоч би зробив отак.
мені треба подивитися, як це все працює.
О-ля-ля-ля. Угу. Може, проламати його? Та ну давай. Воно ніяк не цей. Якось. А!
Ви дебіли.
Не на... Воно не. <laughs> А, та я все правильно зробив, дивись.
Дай сюди.
Я все правильно зробив.
Ура, ми зробили. Наш...
Я це зробив.
А тепленький?
А ну давай.
Ммм, камеру бери. Ммм.
М.
Тепленький.
М, Таке. Тепленький попкорн.
Угу.
О! М.
Нам треба поїсти.
Бо це виживання.
Зараз ми.
У нас буде наступна частина третя. Чекайте її весною.
А четверту вже чекайте літом. Ну,
Особливо літом буде най... найкрутіше.
так.
Прямо.
Всім пока-пока.
Всім goodbye.